Загалом цього року на Полтавщині організованим оздоровленням і відпочинком охоплять майже на чотирнадцять тисяч школярів менше, ніж торік. Причина – у законодавчих колізіях, пояснює начальниця обласного відділу у справах сім'ї та молоді Наталія Шкоденко.
Застраховані особи не мають права використовувати кошти фонду. А що це значить? Що ми в минулому році майже дванадцять тисяч дітей були це особи застраховані, які скористалися послугою фонду соціального страхування і оздоровили своїх дітей. Тобто це часткова оплата путівки. Зараз наразі у нас цього немає, вилучено. І нас чекає дуже велика робота для того, щоб спрацювати з профспілками, з профспілковими комітетами, спрацювати з роботодавцями.
А ці дванадцять тисяч дітей – більше половини усіх оздоровлених у позаміських таборах. На них було витрачено із фонду майже тринадцять мільйонів гривень. Тож цього року зменшилася на двадцять мільйонів гривень і загальна сума фінансування оздоровчої кампанії, хоча ряд районів фінансування збільшили.
Я хочу звернути увагу безпосередньо Кобеляцького, Козельщинського, Машівського району, Лохвицького району та місту Миргород. В цьому році, маючи в минулому році нуль, ви виділили кошти, і за це вам дуже велике дякую.
За кошти з обласного бюджету оздоровлять майже половину дітей пільгових категорій – сиріт, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних родин, інвалідів і переселенців. А це майже сорок сім з половиною тисячі дітей.